A R X Robotics – це німецький розробник та виробник безпілотних е, систем, роботів та цифрових рішень. А український офіс е, відкритий нещодавно у зв'язку з початком е, постачання роботизованих комплексів у Збройні Сили України, е, фінансованих е, німецьким урядом. Тому головна задача українського офісу першочергово – це е, навчання особового складу експлуатації та базовому технічному обслуговуванню, технічна підтримка, е, вже більш поширене технічне обслуговування, а вже наступним етапом поступова локалізація виробництва, а також масштабування ар енд ді процесів. Взагалі платформа, е, вона модульна, тобто призначена більше ніж для тридцяти е, сценаріїв використання. Е, Відповідно до запитів від Збройних сил України ми зараз постачаємо версії у логістичній модифікації та кейсевак, тому що це є найбільш нагальними потребами на поточний момент.
Одна з основних проблем, е, про які говорять українські військові, це зв'язок. А як у вас на ен ер ка саме? Як у вас, е, які, яке у вас рішення застосовується?
А, На платформах е, застосовані е, три рішення. Головне стійкий до РЕБ – це Silvus, а також можливість керування чотири джі, п'ять джі і е, Starlink. Зараз е, йдеться мова про постачання, вже виконується постачання тридцяти комплексів. А в сценарії використання, ті, які зазначив, це ло-, це логістика та евакуація, перш за все. А, Але платформи дозволяють, вже проводимо роботу по інтеграції а, турелей українського виробництва на наші платформи для поширення цілей застосування наших роботів.
Пробуєте оптоволокно?
Ну, на поточний момент це на етапі ар енд ді процесу. Так, ми, звісно, ві-, відстежуємо реалії війни і, виходячи вже зі зворотнього зв'язку від Збройних сил України, будемо продовжувати подальшу модернізацію, тому що те, що актуально сьогодні, скоріше за все, не буде актуально вже через три-шість місяців. Так, це необхідно розуміти, і саме е, е, кінцевий користувач може надати ту інформацію, що дійсно потрібно. Не те, що м, е, хтось там з виробників, чи ми там вважаємо так за необхідним, а те, що говорять нам наші хлопці.
В принципі, військові, які експлуатують наземні роботизовані системи, деякі зміни вносять там той же зв'язок там або інші якісь речі.
Так.
Чи є можливість е, військовим самим якби по-своєму е, модернізувати, удосконалювати або міняти вашу систему?
Ну, у якомусь форматі, наприклад, є там деякі специфічні налаштування сілвуса рацій, е, в залежності від там підрозділів. Е, Також якась частина може проводитися робіт, але, звісно, під наглядом е, і при консультаціях з виробником, щоб забезпечити коректну експлуатацію і користування цими роботами.
А ще стосовно обслуговування, Е, систем. Власне, е, чи отримують військові якийсь набір, набір компонентів, щоб самим обслуговувати в своїх майстернях, чи це якесь е, гаран- гарантійне обслуговування, як це працює?
Ну, на поточний момент е, базове технічне обслуговування буде проводитися оперативною групою нашого українського офісу на містах дислокації чи е, на будь-яких точках, які будуть зазначені військовими, а вже більш е, розширене технічне обслуговування необхідно проводити у спеціальних умовах, де є спеціальний інструмент та, та можливість е, використання там деякого обладнання. Звісно, ЗІП є, і ми будемо працювати над тим, як сказав, локалізація виробництва – це також забезпечення і зменшення е, логістичних ланцюжків для того, щоб забезпечити постачання хоча б частини якогось ЗІПу, який не є специфічним, від українських виробників українським військовим.